Сьогодні 18 грудня 2022 року. Відразу скажу, це просто мої думки. Я не претендую на це, це є правда, це інсайт, це мої думки, це мої передбачення. Тому, так, перше, навіщо Залужний оповістив про повторний наступ на Київ? Думаю, є дві причини. Перше, можливо, колективний Путін ще не мав 100% рішення по цьому питанню, а Залужний, ну, якби взяв його на понт. Я не військова, та, мабуть, краще, що Путін витратить сили для організації нового наступу з Білорусі. Там уже облаштована оборона. Може, наші спецслужби мають гарний контакт з білоруськими спецслужбами, а у тих з'явиться більше можливості змінити завдяки вступу Білорусі в війну режим Лукашенка. І ці 200-300 тисяч от армії, да, Росія відправить на захват нових територій, як мишоловку, а не на південний схід України для оборони, де тоді для українського наступу потрібні, ну, от, мега колосальні ресурси. А Путіна, можливо, почухали потилиці, думаю, тепер точно треба наступати. Залужний на весь світ це оголосив. Ну, я ж не лох якийсь, я ж русский. От. Друге, можливо, консолідувати ще, поквапити Захід з поставкою зброї, щоб до лютого вийти на кордони 23 лютого, або ні. Мабуть, щоб звільнити Луганщину, Запорізьку область, от коли втрати ворога будуть біля 120 тисяч, десь от так. Але точно не Донецьку. Донецьку будуть бої до кінця війни, це точно. Я вже казала, що США бажають ослабити Росію, але не розтягнути її до весни. Тепер розумію, що це до оголошення там воєнного стану чи повторного нападу. От всі розуміють, що для оборони треба менше ресурсів, чим для контрнаступу. Потім 2 тижні в мене вже погані передчуття от з Білорусі, що вони ніби посунуть раніше, чим планується там повторний наступ на Київ. Але я не розумію, навіщо. Раніше я думала, що там держать військових як план там ВГД. Якщо ЗСУ зможуть вийти до Азовського моря, то з Білорусі, може, спробують зайти до Балтійських стран або Польщі, щоб спровокувати НАТО. Також, тож я сподіваюся, що нашим військам вдасться на 17-18 січня здобути проміжну допомогу, щоб висвободити техніку і військових для останньої битви. Якщо і буде повторний наступ, то він закінчиться, коли в нас почнуть цвісти квіти, і Лукашенко втече. Привертає мою увагу ще дата 12-13 березня, може, це буде дата повторного наступу. Але я вже казала, що перемогу вже бачу, коли буде тепло, всі легко одягнуті, ну і Крим з якимось летом буде висіти. А кримчанам хочеться ще раз сказати, повторити, що у 2014 році вони відкрили ящик Пандори. І моліться, коли вашого улюбленого Путіна будуть забирати Крим, щоб він не запустив ядерку по вас зі словами «Та не достанься ти нікому». І ще з'явилося знову сильне відчуття, от як у вересні було, що хочуть убрати цей образ Путіна, на нього все спихнути, щоб залишити війну лише на Донбасі і в Криму. Прям відчуваю, от, що для людини, яка Путін, щось готують. Якщо вдасться їм, то це під Новий рік. Випадково побачила фото Сердюкова Анатолія Едуардовича. Він дуже схожий на чоловіка, який всім керує в секретах.